У Тернополі вшанували пам'ять жертв Голокосту. Люди зібрались біля пам'ятного знака в селі Петриків Великоберезовицької громади. Поминальну молитву в честь усіх загиблих зачитав керівник єврейської громади Тернопілля Сергій Вакштейн.
На щаблях святих і чистих, що промениться сяйвом небосхилу, душам 6 мільйонів євреїв, жертв катастрофи в Європі від рук німецьких вбивць, яких було вбито, зарізано, спалено, знищено, освячуючи ім'я Всевишнього. Бо вся громада молиться за упокій душ їхніх.
Така подія є щорічною, каже Сергій Вакштейн, оскільки важливо пам'ятати моторошні події часів Другої світової війни. За час нацистської окупації на Тернопільщині загинуло близько 127 тисяч євреїв.
В Аушвіці було знищено порядка 1 100 000 громадян. Більшість з них це були люди єврейської національності. І по всьому світу сьогодні є траурні заходи по вшановуванню пам'яті тих, хто загинув під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни загинуло порядка 6 мільйонів євреїв. В Тернополі жило до початку Другої світової 17 тисяч євреїв. З них майже всі загинули, десь пару сотень були евакуйовані, решта всі загинули.
Після молитви до пам'ятника поклали квіти та запалили поминальні лампадки. Прийшла віддати шану жертвам Голокосту і харків'янка Ірина. Жінка говорить, що коли проживала у Харкові, то постійно долучалась до таких заходів.
Сьогоднішній день це, ви знаєте, трагедія, мені здається, це не тільки єврейського народу, це взагалі трагедія всього людства, трагедія. Ну, що хочу сказати, от у нас в Харкові теж є місця, де були масові вбивства євреїв, ну і теж військовополонених. От у нас є в Харкові таке велике єврейське кладовище, і коли ми там до родичів приходимо, ну, проходимо повз якихось старих таких могил, і там написано списки і людей, і діти. Всі були в 42-му, 41-му році, трьохрічні діти. Це на це дуже, ну, це люди повісили просто пам'ять про своїх родичів. Тобто це страшні такі, бачите, часи.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначається щорічно 27 січня. Він був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 2005 році. Саме цього дня в 1945 році визволили один із найбільших нацистських концтаборів часів Другої світової війни.